Доброго дня, шановні колеги! Пропоную вам короткий огляд ситуації, як вплинуло запровадження карантину на процес досудового розслідування кримінальних проваджень правоохоронними органами. Перш за все, необхідно наголосити на тому, що запроваджені у зв'язку з карантином обмежувальні заходи жодним чином не впливають на здійснення досудового розслідування у кримінальних провадженнях. Деякі зміни дійсно були внесені до кримінального процесуального законодавства, однак вони стосуються окремих процесуальних питань, які відносяться до компетенції слідчого судді. Що ж стосується повноважень слідчих органів під час здійснення досудового розслідування, то вони не зазнали жодних змін. За виключенням зміни режиму роботи слідчих підрозділів у зв'язку з виявленням випадків захворювання серед працівників таких підрозділів. Головним чином треба звернути увагу на те, що режим карантину не впливає на перебіг процесуальних строків як досудового розслідування в цілому, так і вчинення окремих процесуальних дій. А отже, активність правоохоронних органів нікуди не зникне. Також не треба сподіватися, що слідчі органи позбавлені можливості на час карантину проводити процесуальні дії, дозвіл на проведення яких надається виключно на підставі рішення слідчого судді. Всі ви, мабуть, знаєте про дещо змінений режим роботи судів та певні обмеження щодо доступу осіб до їх приміщень, а саме про те, що адміністрація судів рекомендує без нагальної потреби не з'являтися в приміщенні суду, подавати клопотання про перенесення судових засідань або судді за власною ініціативою самі відкладають судові засідання. А останні зміни законодавства взагалі продовжили процесуальні строки на час дії карантину. Однак такі зміни не стосуються кримінального процесу. З огляду на це, небезпідставним є висновок про те, що єдина категорія справ, якою продовжують займатися судді, це кримінальні. Рекомендація утриматись від відвідування приміщення суду також не є завадою для правоохоронних органів отримати необхідне рішення слідчого судді. Адже нез'явлення слідчого або прокурора на судовий розгляд клопотання про надання дозволу на проведення певної процесуальної дії і в часи нормальної роботи судів було радше правилом, аніж винятком, а тому карантин отриманню правоохоронними органами дозволів на проведення процесуальних дій не заважає, можна навіть сказати, сприяє. Слідчі органи все так само отримують рішення судів про проведення тимчасових доступів, обшуків, прослуховування тощо.
З огляду на сказане вище, рекомендую вам тримати руку на пульсі, адже правоохоронні органи і судова система дуже прискіпливо вимагає від інших учасників процесу дотримання вимог законодавства та процесуальних строків, зокрема. Однак, якщо таке дотримання стосуватиметься захисту ваших прав та інтересів, то ось тут жодних гарантій немає. Адже, як кажуть деякі представники правоохоронних органів, вибачте, карантин. На жаль, перевірено на власному досвіді. У зв'язку з цим пропоную вашій увазі зупинитися на окремих процесуальних діях та їх особливостях під час дії карантину. Як я раніше казав, процесуальні строки спливають, а отже, слідчому необхідно встановити певні обставини. Одним з основних заходів, яким користуються правоохоронці, це виклик особи для проведення процесуальної дії. Перш за все, необхідно нагадати, що хоча кримінальним процесуальним законом і надана можливість виклику за допомогою телефону, електронної пошти тощо, однак спосіб, який в подальшому надає слідчому певні повноваження, є лише один – надіслання повістки за адресою місця проживання або місцем роботи особи. Щодо рекомендацій, як бути обізнаним, а значить, як каже приказка, озброєним, розберемося далі. А зараз розглянемо варіант, при якому повістку про виклик ви вже отримали. Виклик слідчого або прокурора є обов'язковим для виконання особою. Однак законодавством встановлені поважні причини неприбуття на виклик, серед яких обставина непереборної сили, зокрема епідемія. Як зазначає Всесвітня організація охорони здоров'я, поширення захворювання, викликаного вірусом COVID-19, є пандемією. Тобто, у ситуації, яка склалась, закон надає особі цілком правомірно не виконувати вимогу слідчого про виклик. Окрім того, як вам відомо, карантин та обмежувальні заходи зобов'язують кожну особу дотримуватись певних правил. Наприклад, не відвідувати громадські місця без засобів особистого захисту, не відвідувати місця великого скупчення людей, при виявленні у себе ознак хвороби самоізолюватися тощо. Окрім того, на час карантину або повністю зупинена або обмежена робота громадського транспорту в містах та міжміське сполучення.
З огляду на це, я не закликаю вас ігнорувати виклики до правоохоронних органів. Однак, прошу вас врахувати сказане вище при прийнятті рішення щодо виконання вимог слідчого або прокурора про виклик. Іншою, найбільш поширеною процесуальною дією, якою користуються правоохоронні органи для збору інформації та доказів, є запити про надання інформації та документів. Не будемо зупинятися на правомірності таких запитів з вимогою надання інформації, яка майже завжди містить комерційну таємницю, конфіденційну інформацію або персональні дані. А зупинимось на особливостях його розгляду в обставинах, які склалися. При отриманні запиту про надання інформації та документів першочергово необхідно зрозуміти, чи можливо надати відповідь на запит без відвідування офісу підприємства. Як правило, правоохоронців цікавить інформація, яка міститься в документах та безпосередньо самі документи. При цьому, виходячи з практики, для їх збору та аналізу буде потрібно залучення працівників різних відділів підприємства, зокрема юридичного, бухгалтерського, логістичного, кадрового тощо. А тому, скоріш за все, для надання відповіді на запит керівнику підприємства буде необхідно зібрати в офісі співробітників вказаних відділів. З огляду на це, я наведу лише декілька обставин, які обумовлюють неможливість надання вичерпної відповіді на запит. Як відомо, Міністерство охорони здоров'я, міські органи самоуправління з метою протидії поширення захворювання надали рекомендації перевести співробітників підприємств, якщо це дозволяє виробничий процес, на віддалений режим роботи. Як наслідок, в офісах підприємств відсутні, якщо не всі співробітники, то майже 90%. Цьому також сприяло, як я зазначав раніше, зупинення громадського транспорту та міжміських перевезень. Окрім того, не забуваємо про обмежувальні заходи, про які я також говорив раніше і які стосуються безпосередньо кожної особи. Окрім того, керівник підприємства, який організовує виробничий процес співробітників на робочому місці в офісі, зобов'язаний організувати дотримання працівниками правил карантину, а в разі неможливості несе особисту адміністративну, а в деяких випадках кримінальну відповідальність. І, на жаль, як часто трапляється, держава суворо вимагає дотримуватися певних правил, однак не забезпечує ресурсами для їх виконання.
Отже, вказані вище обставини, з моєї точки зору, об'єктивно впливають на неможливість надання ґрунтовної та вичерпної відповіді на запит про надання інформації або документів. Тому перед тим, як визначити план дій, рекомендую вам врахувати всі за та проти і прийняти виважене та оптимальне рішення. І остання процесуальна дія, на яку я б хотів звернути вашу увагу, це тимчасовий доступ до речей та документів. В Україні, мабуть, не залишилось підприємства, яке з тих чи інших причин не отримувало від правоохоронних органів ухвали слідчого судді про надання дозволу на тимчасовий доступ до речей та документів. І це не залежить від того, чи бездоганно дотримується підприємство вимог законодавства. Несумлінних контрагентів ще ніхто не відміняв. І так, тимчасовий доступ. Вказана процесуальна дія схожа з вимогою про надання інформації, яку я розглядав раніше. Однак, з огляду на кримінальний процесуальний закон, в цьому випадку є деякі особливості. Основне – це те, що відповідно до норм Кримінального процесуального кодексу особа, зазначена в ухвалі слідчого судді, зобов'язана пред'явити особі, яка зазначена в ухвалі як володілець речей і документів, оригінал ухвали про тимчасовий доступ до речей і документів та вручити її копію. Тобто надсилання поштою копії ухвали на адресу підприємства з вимогою надати зазначені в ухвалі речі або документи не відповідає вимогам закону. Таким чином, перед правоохоронцями постає необхідність особистої зустрічі з представником підприємства для вручення ухвали суду. Але якщо ви дотримуєтесь рекомендацій Міністерства охорони здоров'я та органів міського самоуправління, про які я вже розповідав, то, скоріш за все, прийшовши до вашого офісу, співробітник правоохоронного органу опиниться перед закритими дверима з повідомленням «Карантин». Таким чином, тези, які я виклав у питанні, яке стосувалося розгляду запиту про надання інформації правоохоронному органу, в повній мірі стосуються і тимчасового доступу до речей та документів. Але ж ви можете зауважити, що нічого не перешкоджає органу досудового розслідування дізнатись місце проживання керівника підприємства і вручити ухвалу про тимчасовий доступ там.
Так, дійсно, законом не передбачено обов'язку вручати вказану ухвалу лише за місцем перебування юридичної особи. Однак, одна справа зайти до офісу підприємства, де зазначена назва, є підтвердження адреси в державному реєстрі, а інше в жиле приміщення, яке є приватною власністю фізичної особи, а не керівника підприємства. І знову ж таки, я не закликаю вас не виконувати законні вимоги правоохоронних органів, а лише виважено ставитись до реалій, в яких на даний час ми усі вимушені працювати. Отже, підсумовуючи свою доповідь, хотів би надати декілька рекомендацій щодо заходів, які я вважаю за необхідно вжити під час дії карантину задля мінімізації ризику протиправного тиску на бізнес зі сторони правоохоронних органів. На мою думку, головне, і це стосується не лише періоду перебування усієї країни на карантині, а й повсякденної діяльності будь-якого товариства у будь-який час – це інформація. Адже усі ми знаємо, хто керує світом. Обізнаність – це той основний козир, який бізнес має використовувати на свою користь в повній мірі. Тому, в разі якщо офіс вашого товариства зачинений, а співробітники вашого товариства перебувають на віддаленій роботі у зв'язку з карантином, вам необхідно налагодити співпрацю з особами, які першими дізнаються про візит або інтерес правоохоронців до вашого товариства. Так, першими особами, з якими вам необхідно мати добрі стосунки та налагоджений контакт, це листоноші, бо саме вони першими отримують інформацію про те, що на вашу адресу надійшов лист від правоохоронного органу. Якщо ви з якихось причин не маєте такого контакту, то необхідно все ж таки організувати відвідування відділення пошти хоча б один або два рази посеред робочого тижня. Також рекомендую вам налагодити контакт з адміністрацією бізнес-центру, в якому знаходиться ваш офіс, яка також могла б оперативно інформувати вас про надходження кореспонденції або візити співробітників правоохоронних органів. Про необхідність мати доступ до телефонів офісу ви, я впевнений, і так всі прекрасно розумієте, оскільки це є невід'ємною частиною нормального функціонування підприємства.
При цьому я б рекомендував провести з відповідальною особою на кшталт офіс-менеджером інструктаж стосовно інформації, яку можливо розголошувати в телефонному режимі, щоб в подальшому вона не була використана проти вас. Ви ж пам'ятаєте, хто володіє світом. Окрім того, необхідно також роз'яснити іншим співробітникам товариства план дій в разі, якщо до них в будь-який спосіб звернуться представники правоохоронних органів. І найголовніше, навіть якщо правоохоронними органами не дотримано вимог кримінального процесуального закону, але все ж таки вчинено якусь процесуальну дію, не залишайте її поза увагою. Не виключена можливість використання правоохоронним органом обставин, в яких вимушено перебуває майже весь бізнес на території України, на власну користь задля отримання додаткових важелів впливу і, як наслідок, несподіваних сюрпризів для вас та вашого бізнесу. При отриманні будь-яких документів від органу досудового розслідування мовчання – це останній варіант ваших дій. Обов'язково повідомте про це вашого юриста або адвоката. Надайте йому вичерпну інформацію і сплануйте подальшу співпрацю з правоохоронним органом. Будьте здорові!